Цьогоріч у зв'язку із війною діти не зберуться першого вересня біля шкіл на урочистості, ну а залишаться вдома. Чому такого рішення дійшли в усіх школах Волинської області, маємо нагоду запитати у начальника управління освіти і науки Волинської обласної військової адміністрації Людмила Плахотна на зв'язку зі студією. Пані Людмило, доброго дня вам.
Доброго дня.
Отже, будь ласка, розкажіть причини, ну, в принципі, я думаю, що вони цілком очевидні, із яких першого вересня урочистих лінійок не буде. Але, можливо, іще якісь додаткові все-таки зустрічі, як планували взагалі перше вересня, все, що стосується освітнього процесу на території Волинської області. Будь ласка.
Плани складали педагогічні колективи на чолі з директором і з батьківською громадськістю. Тому сказати сьогодні типовий план для всієї області я не можу. Кожен вирішує по-своєму. У нас дуже творчі педагоги і креативно підійдуть до першого вересня, до того свята, яке ми завжди чекаємо з нетерпінням. І дійсно це для усіх учасників освітнього процесу велике свято. Зрозуміло, що через безпекові сьогодні ситуацію ми не збираємо велику кількість людей, як звикли до тих урочистих лінійок традиційних. Тому перше вересня почнеться із уроку, першого уроку, який у всій Україні на одну тематику «Ми, українці, честь і слава незламним». Його будуть проводити в класах, десь хтось на природі, десь в зустрічі будуть відбуватися зустрічі з учасниками, з ветеранами бойових дій, з волонтерами. Хто як уже спланував, так і буде відбуватися. Але е, ми плануємо наш освітній процес навчальний рік розпочати другого вересня.
Пані Людмило, скажіть, будь ласка, я думаю, що вже на цю пору вже є визначені, скажімо, ті заклади навчальні, які не зможуть навіть у таких умовах, в умовах навіть підготовки і якихось певних дозволів розпочати навчання онлайн. Це окрім отої п'ятдесятикілометрової зони, про яку ви згадували, мені здається, що в будь-якому разі є все-таки навчальні заклади або громади, які в силу якихось певних, можливо, фінансових обставин не змогли забезпечити оте офлайн навчання, відповідно, воно буде дистанційним. Чи є такі громади і чи будуть вони усувати, скажімо, ну, ці такі моменти, все, що стосується облаштування укриттів, як будуть працювати, як ви загалом оцінюєте ситуацію ось на, фактично на порозі першого вересня?
Ну, е, хочу таким чином сказати, п'ятсот шістдесят один заклад загальної середньої освіти у нас розпочинає навчальний процес. З них лише сто дев'яносто дев'ять розпочинають в очному або змішаному режимі. Інші дистанційно. Це і ті заклади, які знаходяться у п'ятдесятикілометровій зоні до кордону з Білорусією, це і ті заклади, які по всій території області, але не мають можливості сьогодні забезпечити укриття усім учасникам освітнього процесу. Є у нас такі заклади, які проєктувалися в різні часи, і в різні часи передбачалися вимоги вимоги до будівництва. Проектно-кошторисна документація не передбачала, можливо, десь і підвальних приміщень. Тому сьогодні ми маємо дев'яносто шість закладів, які заявили, що з першого вересня починають очно навчатися, і сто тринадцять змішано.
Був момент, коли говорили про те, що не встигають якісь певні підручники надрукувати. Ось забезпечення, скажімо, ось таким освітнім матеріалом для дітей на сьогоднішній день в області, як ви оцінюєте?
Ну, ми завжди були забезпечені максимально підручниками сто відсотків, тому, звичайно, ми будемо використовувати і ті підручники, які можемо використовувати, де не внесені зміни в програми, будемо використовувати і надалі. І маємо надруковані підручники для окремі підручники з окремих предметів для п'ятого класу. І маємо доступ до електронних підручників, адже ми вже навчилися працювати з таким, такою технікою і з електронними носіями.
Скажіть, будь ласка, те, що стосується техніки, пригадуєте, був момент на зорі, тоді, коли у нас ковід починався, і для вчителів то був свого роду виклик, так, тому що одна справа, коли є відповідні матеріали, інша справа, чи можна ними користуватися, якщо немає відповідної техніки. На сьогоднішній день, як громади готові до можливостей ось таких працювати через інтернет за допомогою Wi-Fi і інших, скажімо, моментів, але щоб отримувати, тобто засоби я маю на увазі, пані Людмила.
Ну, дякуючи ковіду, ми дуже організовано перейшли на дистанційне навчання і мали можливість забезпечити максимально і провести Wi-Fi, і забезпечити швидкісним інтернетом, і придбати ноутбуки, комп'ютери для учителів, а десь батьки активізували і придбавали для своїх дітей. І це продовжується, звичайно, ця техніка тепер буде у нагоді і військовий час, і вона буде використовуватись максимально. Маємо зараз багато допомоги, благодійної допомоги за кордону теж технікою. В першу чергу забезпечуються школярі, які переїхали із сім'ями сюди як тимчасово переміщені особи. Чекаємо іще через Міністерство освіти також таке велике число, великий обсяг техніки. Ну, максимально буде забезпечені можливості.
Спасибі, добру путь. Дякую, пані Людмила, за коментарі. Хай щастить усій нашій освітянській родині вкупі разом з усіма дітьми.
І вам також миру і спокою.
Спасибі, спасибі. Людмила Плехотна була на зв'язку зі студією.